Зараз, коли ворог наступає відразу на кількох напрямках, Збройним силам України як ніколи потрібна допомога тилу. Берегині Крюкова вже дуже давно є осередком підтримки воїнів у Кременчуці. Однак зараз їм необхідна допомога кожного у плетінні маскувальних сіток та кікімор.
Я хочу звернутися до громади нашого міста, до всіх громадських організацій, можливо, якихось підприємств, які мають таку можливість направити своїх людей, можливо, там один день на тиждень чи декілька годин, аби прийшли і допомогли нам плести маскування для наших захисників. Тому що зараз у нас катастрофічно не вистачає рук саме для плетіння маскування. Знизились наші об'єми. Зазвичай ми плели більше тисячі квадратних метрів. Зараз в минулому місяці ми сплели тільки вісімсот.
У зв'язку з тим, що багато тих, хто зазвичай плете сітки, захворів, об'єднання потребує допомоги кожного. Тож сьогодні до плетіння маскування для захисників долучилися небайдужі організації.
Тут збираються люди небайдужі, і їх руками також, як і руками наших захисників, військових, також робиться перемога, розумієте? Це необхідно, це зберігає життя, те, що вони роблять. Це дуже важливо і це дуже великому дефіциті. Тому закликаю всіх, хто побачить, почує нас, долучайтесь.
Ті, хто вже долучився до спільноти Берегинь Крюкова, із нетерпінням чекають на кожного з вас.
Потрібна будь-яка допомога, будь-які робочі руки. Можна і після роботи кілька хвилин присвятити цій справі.
Я сьогодні тут, я вже третій рік тут. Зараз я, ну, я і нарізала, я і плела, а зараз я займаюся кікіморами. У нас зараз великий запит дуже на кікімори. Ми дуже запрошуємо, щоб нам допомагали. Ми раді, що сьогодні стільки людей прийшло, тому що роботи багато, а працювати нема кому.
У кожного, хто працює у складі Берегинь Крюкова, свої мотиви. Однак мета одна – допомога Збройним силам України.
У мене батько захищає країну, я хочу йому допомогти, чим можу. Плету сітку йому, тому що я йому обіцяла, хочу йому допомогти.
Отримати деталі стосовно необхідної допомоги можна за номером телефону, який зараз бачите на екрані.
Закликаємо всіх небайдужих долучитись до цієї справи виготовлення маскування. Роботи в нас дуже багато. Ви можете прийти поплести сіточки, можете зробити нарізку, заготовку на ці сіточки, можете долучитись до виготовлення маскувального одягу. Прошу також долучатись до наших зборів. Це надважливо ваша фінансова підтримка, тому що зараз ми працюємо з новими матеріалами, все закуповуємо і, звісно, коштів на все не вистачає. Тільки завдяки вашій фінансовій підтримці ми можемо все це робити.
Тож будьте свідомими громадянами своєї країни, підтримуйте наших захисників, долучившись до плетіння сіток та інших речей, необхідних українському війську. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.